А ви також пам'ятаєте, як чекали батьків з базару, бо знали, що батьки по-любому щось куплять солоденьке. І як просилися погуляти ще 5 хвилин. І як крали сусідські абрикоси, бо вони були самі смачні на районі. І як мріяли про тамагочі. У когось було на 6 звірів, а хтось мріяв про 32 звірка на ньому. Як ходили за хлібом, і не було такого єдиного дня, щоб не з'їв по дорозі півбуханки хлібу. Як мріяли стати дорослими, як представляли свої сім'ї, у кого скільки буде дітей, скільки машин. Мріяли, багато про що думали, але ніколи не могли подумати, що наше покоління застане війну, про яку бабуся з дідусем дуже багато розповідали.